Всім привіт, вітаю на каналі, і я продовжую розпаковувати паперові сюрпризи. Сьогодні немає нових колекцій, але є колекції, які закінчуються. Дог і солодке чи солоне. Тут є два пакетики. Сьогодні відкриваю що стоїть, що стоїть два пакетики, тому вони закінчуються. Закладки для книг. Хочу ось такий дуже гарний. Одяг з AliExpress. Ось такий, знову з наклейкою. Куромі. Нехай буде ось такий. Різні чаї зі смаками, зі смаками різними. Ось такий пакетик синенький зі квіточкою. Дракончики. Знаки зодіаку і баночки. Зі знаків зодіаку візьму ось таку зірочку, а з баночок ось таку. Категорія Dog. <laughs> Мені подобається дуже смішний песик. Він дуже усміхнений, в нього тут костюм бджілки, тут на ошейнику пише його ім'я. І ось тут він сидить в квіточках. І другий пакетик. Мені подобається ось такий песик, він тут, напевно, бігає за бульками, вони тут літають. Дуже гарний. Категорія дракончика. Мені подобається ось такий дракончик. Це жовтень і камінь опал. У мене має бути ось тут жовтень, я його приклею, він дуже пасує до цієї сторіночки. Категорія чаї з різними смаками. Мені подобається чай зі смаком зими, і він рідкіс, він рідкісний, бо це не чай, а какао. Зараз я його приклею. Категорія закладки для книг.
Мені попадається ось така закладочка, вона така червона, тут полосочки на ній. І я, напевно, приклею її ось сюди. Тут є такі полосочки, і на ній вона буде гарно виглядати. Категорія знаки зодіаку. Мені попадається знак зодіаку Терези. Має бути ось тут. І баночка. Мені попадається квіточка орхідея. Побажання, щоб в животику завжди було щось смачненьке. Дуже класне побажання. І дуже гарна така ніжна лапка в біло-рожево-голубеньких кольорах. Я трішки перепутала назви, це гортензія, а не орхідея. Категорія солодке чи солоне. Мені попадається солоне, це суші. Це, напевно, моя сама найулюбленіша страва. І ось такі макарони. Це, напевно, маселко або сир. І другий пакетик. Мені знову попадається солоне, це бургер в формі серця, дуже гарний. І це, напевно, курячі крильці. І макарони — це паста mac and cheese. Категорія куромі. Такий пакетик. Мені попадається ось таке платтячко, дуже гарне фіолетове з бантиками. І ось такі туфельки. Спочатку приклею їх. І платтячко. Категорія одяг з AliExpress. Мені попадається під номером сім одяг, тому шукаю. Має бути на останній сторіночці. Ось така дуже гарна спідничка і кофта.
Дуже гарна кофточка. Мені дуже подобається ця кофточка, бо вона ось тут має якісь такі перев'язочки, бантик. І спідничка також дуже гарна, теж з бантиками. І тут в мене наклейка є на пакетику. Вона має бути ось тут. Дуже дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. Па-па!